Усім привіт! Ми з Вікусічкою вернулися із закупів. Докупили те, що нам треба до школи. Матвію папку, папір, картон, кольоровий папір. Взяла додому яблучний оцет. Вікуся штучки взяла. Вікі купили зошитки.
Там є ці от кокорейці.
Матвійчику клей купили. Крем-депілятор. Віка взяла собі розчоску, взяла два кубика Галіна Бланка.
Крабик мій.
Крабік, обкладинки, що це така річ розходна, вона постійно треба. Ось такий Вікуся хайлайтер купила.
Хайлайтер. Дуже популярний.
А, так, у нас тут хтось іменинник скоро, ми взяли такі свічки нам.
Через п'ять дня.
Олівці Матвію в школу, фарби Матвію в школу, пластилін в школу. І взяли два відбілювача і плямовивідник.
І отакий контейнер.
І отаку контейнер Віка собі взяла для речей.
М, Я ще схожу оце от, е, іншу в Аврору і може ще візьму один контейнер, тому що один я буду для канцелярії, для всього використовувати, а інший е, для косметики.
Використовувати. А, і ще купили, ой, зараз покажу. З речей купили Матвію коротенькі носочки, отакі в школу, біленькі, блакитні і сірі. Вікуся купила собі гольфи ось такі
Для її носочок, безрозмірні.
безрозмірні. І ось такі на перше вересня ще взяла. Легка хода. А, і ще купила дуже класні прозорі.
Одяг.
І ми Вікусю одягнули повністю. Вікуська вже повністю одягнена і взута в школу. І залишилося ще доодягати Матвія. І на цьому буде вже все.
А Марго відпочивала, поки нас не було, спала на моєму ліжку.
Да. На, покажу. А це суконька, до речі. Таку сюди не найкращий варіант, напевне. Але ось така, ось така. На таку спеку, як сьогодні, саме те, що лікар приписав. Ще одна сукня прийшла, тепер мені ще залишилося купити щось собі взутися цікавеньке. І далі вже будемо дивитися. Так що таке. Ну що, почнемо. Перше, це Вікулічка вибрала собі ось таку цікаву спідничку, дуже красиву. Така в клітинку, дуже їй подобається. Обирала все дитина абсолютно сама. Я на її вибір не впливала, я обирала те, що до вподоби дитині. Ось таку білу рубашечку вона собі вибрала з карманцем. Коротеньку, якраз по спідничку, просто супер. Дуже така стильненька, гарненька спідни, е, рубашечка. І обрала ось такі шорти собі, вони йдуть біленькі, бачите? А поверху така чорна спідничка, дуже стильно теж виглядає, дуже круто.
Купила Вікуська собі на, до школи ось такі білі мокасини. Зручні, цікаві. Ще вона купила такі носочки, теж дуже прикольні, безрозмірні. І ось такі брючки розклішоні, в талії завужені, з карманчиками. Ось тут карманчик, тут карманчик. Вони дуже класно на ній, на, виглядають на Вікусі. Я ж кажу, вже на вибір дитини я не впливаю. Я хочу купувати речі, які їй подобаються і які вона хоче носити, в які вона дійсно буде носити до школи із задоволенням. Так, щось така краса у нас для донечки. Так, і продовження теми. Збираємося до школи. Матвійчик, першокласничок наш. Ось така чудова, дуже красива вишиванка у нас. Брючки ось такі прості, звичайні, класичні. І ось такі типу кеди замість туфеликів. Такий гарненький хлопчик. Ще для Матвійчика ми окремо знімемо. І для Вікусі їде замовлення і сенсея, і замовлення для мене, де ми разом додатковий одяг, футболки, брючки, штані, вірніше, отакі речі замовили.